Під такі звуки Курськ прокинувся в ніч проти вівторка. Над містом кружляла зграя безпілотників, а місцеві жителі чули кулеметні черги та вибухи. Аж доки внаслідок роботи ворожих ребів один із дронів не увігнався прямісінько в житловий будинок.
Охренеть. Вот и поспали.
Пізніше стало відомо, внаслідок влучання загинула вісімдесятип'ятирічна жінка, дев'ятеро людей поранені. Загалом російське Міноборони звітує про сто п'ятнадцять збитих Б П Л А над Курщиною, Брянщиною, Орловською, Воронезькою та Московською областями. За однією з версій, ціллю українських дронів міг бути промисловий технопарк «Союз». Там виготовляють дрони та електронні компоненти для армії. А невдовзі з'явилася інформація. Насправді Б П Л А уразили пункт постійної дислокації чотириста сорок восьмої ракетної бригади Збройних сил агресора у Курській області. Як встановила українська розвідка, військовослужбовці підрозділу відповідальні за балістичну атаку на Суми минулої неділі.
Опять херачат. Пи***ь, что тво... Сука! Я чуть не родила!
А так уже наступного дня зустрічала світанок у селі Шуя Іванівської області.
Походу на сто двенадцать. А?
Упродовж двох годин його зусібіч атакували дрони різного типу. Населений пункт – місце дислокації сто дванадцятої бригади, яка атакувала Суми балістикою. Мережею вже ширяться відео зсередини казарм, де після влучання почалася пожежа. Влада про жертви не згадує, а телеграм-канали повідомляють про дванадцятьох загиблих. Місцеві пабліки пишуть про поранених та часткову евакуацію шкіл, дитсадків і лікарень. А вже після обіду щось укотре спалахнуло у Курську. Очевидці кажуть, спершу пролунав гучний вибух. Потім над містом здійнявся густий чорний дим, а згодом знову щось здетонувало. Локацію встановили швидко. Інцидент стався на А П З двадцять. Це підшипниковий завод. Окрім автомобільних складових, тут виготовляють спеціалізовану техніку для військових потреб. Чи причетні безпілотники цього разу, невідомо. За словами місцевих жителів, рвонуло у приміщенні, яке орендували під пункт шиномонтажу. Офіційна влада про подію взагалі мовчить. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Російська армія дедалі більше залежить від постачання снарядів із Північної Кореї. За даними розслідування агентства Reuters та британського Open Source Center, від п'ятдесяти до ста відсотків артилерійських снарядів, які Р Ф використовує проти Збройних сил України, виготовлені в К Н Д Р. Від вересня дві тисячі двадцять третього російські вантажні судна здійснили щонайменше шістдесят чотири рейси з порту Араджин до Р Ф. Перевезли, за інформацією видання, понад п'ятнадцять тисяч контейнерів. Ці дані зберігаються за оцінкою української розвідки. За інформацією ГУР, Північна Корея забезпечує близько половини всього боєкомплекту російської армії. У деяких підрозділах ця частка сягає ста відсотків. Поговоримо про співпрацю К Н Д Р та Р Ф в оборонному секторі з Вадимом Кушніковим, оглядачем порталу «Мілітарний». Пане Вадиме, я вас вітаю в нашому ефірі.
Доброго дня.
Пане Вадиме, ну тож, за підрахунками Reuters, від чотирьох до шести мільйонів снарядів ка ен де ер могла передати у користування ер еф. Для початку, от яка ваша оцінка? Наскільки такі підрахунки правильні?
А загалом вони відповідають дійсності, оскільки ми бачимо по даним з відкритих джерел дійсно чи не половину, ба навіть більше повідомлень, що російські війська використовують боєприпаси саме північно-корейського походження. Тобто подібні підрахунки, вони, скажімо так, відповідають дійсності.
шість мільйонів снарядів, по-перше, наскільки вистачить такого запасу для ер еф на фронті? А по-друге, скільки часу треба оборонці ка ен де ер, аби виготовити от такий обсяг?
Тут треба зазначити, що дослідження, які провели наші західні колеги, воно охоплює термін двадцять місяців. Тобто вони беруть свій відлік з початку перших поставок, а це вересень двадцять третього року. Тобто загалом це виходить в середньому десь три з половиною-чотири мільйони на рік. Що стосується загального об'єму, то ми можемо теж побачити по повідомленням наших військових та Генерального штабу, що в нас станом на зараз зберігається паритет на рівні півтора-два вистріли, постріли. Це, відповідно, українські постріли у відповідь на запущені артилерійські снаряди з боку росіян. Тобто це варіюється між трьома з половиною та чотирма мільйонами випущених артилерійських боєприпасів з боку росіян на рік. А також були повідомлення з відкритих джерел, що станом на двадцять четвертий рік потужності російського оборонно-промислового комплексу сягають у виробництві саме артилерійських боєприпасів до двох мільйонів одиниць на рік. Тобто загалом ми можемо підрахувати, що дійсно подібне співвідношення, воно показує нам, що приблизно половина всього боєкомплекту, який використовують російська окупаційна армія, це саме корейські снаряди.
Пане Вадиме, а про яку номенклатуру озброєння може йтися?
А щодо артилерійських боєприпасів, вона доволі широка. Це, в першу чергу, артилерійські боєприпаси калібру сто п'ятдесят два та сто двадцять два міліметри. Також активно постачаються з боку Північної Кореї боєприпаси для систем залпового вогню, а це саме некеровані ракети калібру сто двадцять два міліметри для систем залпового вогню «Град». Також є повідомлення про постачання протитанкових керованих ракетних комплексів, це саме «Балсає чотири». І також, на жаль, добре відомо в Україні балістичні ракети ка ен двадцять три.
А скажіть, будь ласка, де ка ен де ер бере ресурси для виробництва цих боєприпасів? І наскільки північно-корейський о пе ка, ну, так би мовити, замкнений?
В цьому питанні північно-корейський О П К він замкнутий, ну, майже на сто відсотків. Тобто внутрішнього ресурсу в них вистачає, враховуючи тоталітарний характер Північної Кореї, то трудовий ресурс там, ну, можна сказати, не лімітований, відповідно, поставити до станка є можливість дуже багато кадрів та трудового ресурсу, який є в розпорядженні північнокорейських диктаторів. Що стосується саме сировини, то це теж переважно північно-корейська сировина або ж деякі компоненти завозяться з Китаю, потім вони вже переробляються в готову продукцію.
Пане Вадиме, а на вашу думку, чи здатна Північна Корея самостійно, от без будь-якої допомоги, виробляти ще більше зброї?
Це питання доцільності. Якщо буде така потреба, я думаю, що ще є резерви в потенціалі для підвищення цього виробництва.
Окрім снарядів, ви вже про це казали, ка ен де ер допомагає ер еф і ракетами. А в обмін на що?
В першу чергу це валютна, валютна виручка, в якій північно-корейський режим дуже нуждається. Що стосується інших аспектів співпраці, то це військово-технічна компонента. Росіяни надають свої технології щодо безпілотних авіаційних комплексів. Ми вже бачили і в минулому році публікації новітніх в лапках дронів Північної Кореї, які дуже схожі на російські розробки. А саме можна навести як приклад безпілотник «Ланцет». Що стосується іншої, більш важливої складової, то це науково-технічна допомога в ракетній програмі Північної Кореї.
Дякую вам дуже, пане Вадиме, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора.
Дякую вам.
Я нагадаю, це був Вадим Кушніков, оглядач порталу «Мілітарний».